Дуже прихопив мене радикуліт. Ну так прихопив, що просто неможливо було ні встати, ні сісти, ні лягти, ні повернутися. І чоловіка так само скривлений ходить по хаті. І вечором приходить син з роботи, ремонтував машину на роботі, підняв тяжку запчастину і також скривлений. Всі ми троє по хаті ходимо скривлені з одною болячкою. Ну і прийшла сюди до нашої церковки, до отця Олега, аби помолитися за ту болячку. Дякувати Богу, без втручання лікаря, без втручання всяких медикаментів. І син вирівнявся, і чоловікові стало легше, і моя болячка уступилася, що я вже можу і роботу робити, і вирівнятися, і ходити. О, і, ну, взагалі, що дякувати Господу Богу.
Слава Ісусу Христу! Мене звати Марія. Я вже ходжу на молитву п'ятий рік сюди. І в ту неділю мене дуже заболіли ноги обидві, так ніби під тими, як відкошували. Не могла встати з ліжка. Хоч я і мазі використовувала, не допомагало, і таблетки пила, але прийшла на молитву, отець Олег помолився, і я вже йшла додому, відчувала покращення. А у вівторок я вже йшла на роботу, ніби я і не відчувала, що в мене були хворі ноги. І дякувати Господу Богу, і той вірус мене минув, і інші справи вирішуються на позитивно завдяки нашим молитвам отцю Олегу і завдяки діянням Господа Бога. Дякую Ісусу Христові.
Христу. Мене звати Ярослав. Позаминулої неділі мене так якось голова тут заболіла різко, що я навіть пішов вже після молитви розважання, пішов на квартиру, ліг, але пізніше попросив Бога і думаю, що ще піду, аби отець Олег наді мною помолився. Я прийшов сюди, в каплицю, так що я думав, не знаю, що аби не був ніяких крововилив. І так отець Олег помолився, і мені все прийшло. Але я собі подумав, що мені ще так заболіла голова зверху, тому що я випив десь так з місяць тому назад безалкогольного пива, мені навіть пиво не можна пити. І дуже дякую Господу Богу за таке зцілення, і так, що мені прояснився в голові, що навіть голова так боліла, не так боліла просто, знаєте, що болить голова. А таке, якби тут щось приложив, і так тиснуло, тиснуло, тиснуло. Так що я думав, що якийсь крововилив буде. Дякую Господу Богу і отцю Олегу за молитви і за духовне тілесне зцілення.